Слава Україні, друзі! Хочемо подякувати благодійному фонду Dignitas і Amic за те, що ви заправляєте нас отакими от крутими дронами.
Кожен новий дрон, переданий нам, це додаткові очі нашої армії.
Дякуємо фонду Dignitas за наданий Mavic. Дякуємо компанії Amic.
Дякуємо фонду Dignitas і мережі АЗС Amic за допомогу в посиленні нашої спроможності в сфері аеророзвідки та передачі цього прекрасного дрону Mavic.
Дякуємо, що підтримуєте нас та пліч-опліч з нами тримаєте стрій. Разом до перемоги!
Смотри, пидорас вот туда вот забежал, и там они кучкуются сразу на разбег.
Запис. Ну ви записали, правильно?
Пробилось, в кінці пробилось, сука, я вже розумію, що я лівіше довернув, блядь.
Да, я бачу. Охуєнно.
Mavic від Amic. Разом ми сила, разом до перемоги.
Завдяки вам русаків в світі стає набагато менше. Дякуємо вам за вашу підтримку і повний вперед.